Після кількох нестабільних днів погода нарешті стабілізується. Але чи всюди буде сонячно? Давайте розглянемо сьогоднішній прогноз погоди на п'яте червня. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде близько плюс вісімнадцяти. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується ясне небо, опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Вітер південний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо залишатиметься малохмарним, без опадів. У Чернігівській області температура вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі опуститься до плюс сімнадцяти. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду. Спостерігатиметься ясна погода, опадів не очікується. На Сумщині температура вдень буде двадцять чотири градуси тепла, а вночі плюс п'ятнадцять градусів. Очікується переважно ясне небо без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме двадцять шість градусів тепла, а вночі буде близько плюс сімнадцяти. Небо буде частково хмарним, без опадів. У Донецькій області температура вдень підніметься до двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде близько плюс вісімнадцяти градусів. Очікується ясна погода без дощу. У Луганській області температура вдень складе двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять. День буде сонячним і ясним. На півдні. В Одеській області температура вдень буде двадцять два градуси тепла, а вночі плюс дев'ятнадцять. Очікується ясне небо без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс шістнадцять. Прогнозується частково хмарна погода без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти дев'яти градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Очікується частково хмарний день, опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень досягне двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять градусів. Спостерігатиметься малохмарна погода, опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме двадцять шість градусів тепла, а вночі очікується плюс шістнадцять. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде хмарним, але без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень складе двадцять шість градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується хмарний день без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде тридцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ятнадцять. Спостерігатиметься хмарна погода, без дощу. А поки ми дійшли до середини нашої мандрівки Україною, не забудьте підтримати нас. Натисніть вподобайку, підпишіться на канал і поділіться відео з друзями. Це допоможе нам і надалі тримати вас в курсі усіх погодних змін.
У Тернопільській області температура вдень підніметься до двадцяти семи градусів тепла, а вночі очікується плюс вісімнадцять. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Небо буде хмарним, але опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі плюс дев'ятнадцять. Спостерігатиметься частково хмарна погода, без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме двадцять вісім градусів тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода, без дощу. У Рівненській області температура вдень буде двадцять сім градусів тепла, а вночі очікується плюс вісімнадцять. Вітер південно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме двадцять сім градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Вітер південно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо залишатиметься частково хмарним впродовж дня. Місцями можливий короткочасний дощ. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе двадцять шість градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Хмарність буде помірною, без дощу. У Полтавській області температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, а вночі знизиться до плюс п'ятнадцяти. Очікується сонячна погода без опадів. У Черкаській області температура вдень буде двадцять чотири градуси тепла, а вночі – плюс сімнадцять. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується ясна погода, опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять. Очікується сонячний ясний день. У Вінницькій області температура вдень становитиме двадцять п'ять градусів тепла, а вночі – плюс сімнадцять. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Отже, літо впевнено набирає обертів, багато сонця, приємне тепло і тільки де-не-де хмарність. Бережіть себе і нехай ваш день буде яскравим. До наступної зустрічі!